Не очікував я такої кількості коментарів, лайків та підписок. Ви всі дуже приємно мене здивували. Тому хочу від всієї нашої команди подякувати всім, хто дивиться наше відео, пише коментарі та ставить вподобайки. Сьогодні розберемо цікаві коментарі, які зачіпають гострі теми. І я спробую детально роз'яснити ті моменти, які турбують наших поважних коментаторів. Мене звати Федір, і у нас на каналі ВСЕ ПРО РЕМОНТ. Ми вирішили створити відео відповіді на коментарі, тому що наша серія відео про вартість ремонту викликала якийсь такий невеличкий резонанс. Тим паче, що ми тільки створили канал, тільки зняли буквально 4 відео про реальну вартість ремонту, і в коментарях почалась битва в стилі комусь жарко, а комусь дує. Тож давайте розбиратися. Ви чули, які ціни звучать у відео? Ремонт в два рази дорожчий, ніж квартира. Так, загальна вартість дійсно далеко не маленька, але якщо розглянути детальніше, то видно, що більше 70% вартості залежить від замовника, його рішень та вподобань. Вартість самого ремонту обійшлася в $401 за метр квадратний. Це ринкова вартість ремонту в Києві. А от комплектація обійшлась в $966, і ця сума в два рази більша за вартість ремонтних робіт. А вона формується з ваших побажань. Ми ж у відео все розклали по поличках. Ось є вид робіт, ось її вартість, ось на нього потрібен такий матеріал. Ось була придбана пральна машина за стільки-то грошей. Є такі ціни? Є. Не всі ремонти коштують як той, що ми показали в нашому відео. Ми взяли гарний дизайнерський ремонт з повним наповненням, з якісними приладами та меблями і показали вам, як формується вартість ремонту та з чого вона складається. І висновок такий. Більшість ваших рішень впливає на кінцеву вартість. Якщо ви обираєте гіпсокартон на стелю, то це за собою тягне малярні роботи, а малярні роботи займають великий відсоток в загальному бюджеті. Це ж не ті малярні роботи, які роблять в Штатах, де замазав саморізи та стики і можна фарбувати. У нас набагато більше вимог до якості малярних робіт, тому набагато більше процесів, і вартість їх, відповідно, буде більша. Посудіть самі. Армування стиків гіпсокартону, ґрунтування, шпаклювання під склополотно, шліфування під склополотно, ґрунтування ще раз, наклеювання склополотна, шпаклювання під фарбування, шліфування під фарбування, ґрунтування під фарбування. А деякі виробники фарб рекомендують ґрунтувати своїм праймером. І тільки потім вже фарбування. І от на вашу думку, скільки це повинно коштувати? От вся купа процесів. Наступний коментар. Ваші 1300 баксів за метр квадратний – це дуже-дуже дорого.
А ви відкриваєте інтернет і бачите, штукатурка коштує стільки, прокладання кабелю коштує стільки, відкриваєте розетку чи ще якийсь маркетплейс і дивитесь, телевізор коштує стільки, пральна машина коштує стільки. Йдете в фірму, яка виробляє меблі, і кажете, мені треба от такі меблі. А вони вам кажуть, МДФ, ДСП, ПДВ, ВДП. Це ціла купа різних факторів, які впливають на вартість. Якщо ви обрали телевізор за 150 тисяч гривень, то звичайно, що ці 150 тисяч гривень відгукнуться вам у бюджеті ремонту. І для когось це буде дорого. Розумієте, все залежить від ваших рішень. Можна зробити оптимально дешевий ремонт, який буде дешевий не через те, що він неякісний, а через те, що ми просто зробимо мінімальну кількість процесів, на які витратимо мінімальну кількість коштів. Так, він не буде такий гарний, як на відео, тому що там дизайнерський ремонт, в якому кожний елемент спеціально підібраний, щоб створювати гармонію кольорів. Наприклад, якщо ви встановите там звичайні двері, а не прихованого монтажу, то плитка вже буде виглядати не так, як задумано дизайнером. Чорні змішувачі, вони дорожчі. Візьміть туди хромові, і вже вся ванна кімната буде виглядати не так. Не буде того ефекту. Кожен елемент інтер'єру – це частина мозаїки, яка складається в загальну картинку. І от щоб картинка вийшла така, потрібно витратити стільки грошей. Не всім подобаються такі ремонти, але погодьтесь, виглядають вони ефектно. Ще один дуже цікавий коментар. Людина робила собі ремонт з якоюсь іншою компанією, і ось що у неї вийшло. В мене декларована вартість лише робіт в 500 тисяч склала 700 плюс. І ось тут потрібно зробити такий банер. Робіть інженерний проект і все буде добре. Без нього неможливо дізнатися загальну вартість. Відбувалося все десь так. Прийшов виконроб чи бригадир на обміри, чи взагалі, може, обмірів не було. Подивилися, ага, стіна є, стеля є, підлога є. Значить, це буде 500 тисяч. Але потім виявилось, що це комерційна пропозиція, і вартість може змінюватись по факту виконаних робіт. І далі така історія: оце не входить, оце ми не робимо, тут нестандартне рішення, потрібно доплатити, а тут у вас кондиціонерів більше, ніж ми розраховували, і в підсумку плюс 200 тисяч. А ти то розраховував на 500, ну плюс-мінус 10 тисяч, і тут хоп, і тобі плюс 40%. 40%, Карл. Тому робіть інженерні проекти і будете точно знати загальну вартість. Не по факту виконаних робіт, а ще до початку ремонту. Далі він пише: я вже мовчу, що мішків було використано 200 на одному з етапів вивозу і так далі. Тут потрібно розібратися, на якому саме етапі ремонту було використано стільки мішків.
І які роботи в якому об'ємі виконувались. Тому що якщо це перший етап і є демонтажні роботи, то 200 мішків – це не так і багато. Наприклад, при великих об'ємах демонтажу ми закладаємо і 600 мішків. Вставка з Яриком про мішки і демонтаж.
На даному об'єкті демонтується 52 метри квадратних стінових перегородок. Все відмічено на плані згідно інженерного проекту. На даний об'єм роботи придбали 600 мішків для будівельного сміття.
Зрозуміло, що стіна в просторі займає один об'єм, а коли ти її демонтуєш, цей об'єм збільшується в 2-3 рази. От вам і така кількість мішків, щоб це все сміття винести. Звичайно, якщо така кількість мішків була використана після малярних робіт, то тут вже виникають питання до підрядників, чому так багато, що у вас не вийшло. Далі він пише про плитку. Дуже таке цікаве зауваження. Плитка. Є погонні, є квадратні метри. Причому за укладку погонного метра ви один фіг платитиме ще й за порізку, за пил і так далі і тому подібне. 30% переплата. Чому ж є такі види робіт, в яких є квадратні метри і є погонні? І це стосується не тільки плиткових робіт, а й малярних, штукатурних, гіпсокартонних і навіть монтажних робіт. З квадратними метрами все зрозуміло. Є стіна, у неї є висота, довжина, перемножуємо, от вам і квадратні метри. А погонні метри – це зазвичай стіна, довжиною якої менше 600 мм. І така стіна рахується вже як відкос, і вона розраховується в погонних метрах. Чому ж все не рахувати в квадратних метрах? Тому що трудовитрати на 1 метр квадратний і метр погонний відкоса однакові, а от площа відкоса на 40% менша. Тобто майстер витратить на 40% більше часу, щоб виконати об'єм робіт в 1 метр квадратний на відкосі. Що в плиткових, що в штукатурних та малярних роботах майстер на відкосі втрачає більше часу і об'єм робіт в квадратних метрах набагато менший. Ми всі цінуємо свій час і свою роботу та хочемо, щоб вона оплачувалася згідно витрачених зусиль справедливо і чесно. Тому і існують погонні метри, щоб компенсувати ті трудовитрати майстра. Тепер стосовно запилів та порізки плитки. Я так розумію, мова йде про різання плитки під кутом 45 градусів для влаштування зовнішніх кутів, а також чистовий різ при примиканні плитки до інших поверхонь та внутрішніх кутів. Ну, це окремий вид робіт, який потребує спеціального обладнання і додаткових витрат часу на влаштування всіх цих запилів. Вони потрібні в першу чергу для того, щоб плитка виглядала максимально естетично. Майстрам не сильно хочеться займатися цими запилами під 45 градусів та чистовими швами. Мрія кожного майстра – це рівна стіна без вікон та дверей. Тому Так, це окремий вид робіт, який окремо оплачується. Про 30% переплати можемо тільки здогадуватись, чому вийшла така переплата. В плиткових роботах, особливо коли немає інженерного або дизайн-проєкту, може статися так, що спочатку планувалася плитка одного формату, а потім в процесі або тієї плитки не було, або сподобалася інша, десь у друзів побачили і вирішили у себе так зробити. А вартість плиткових робіт напряму залежить від формату плитки. Стандартний формат вважається плитка розмірами до 600 на 600 мм. Все, що більше, це вже інша ціна. Також є великоформатна плитка, все, що більше 1200 мм. Ну і такі формати, як під цеглу, мозаїка або якісь геометричні фігури типу гексадрів. Це інша цінова категорія. Тому може так і статися, що рахували стандартну, а потім все помінялося і відповідно ціна теж помінялася. Людина розчарована роботою з фірмою, і він далі пише: краще етапами, з вузькими спеціалістами, значно дешевше та якісніше. Тому що часто наймані фірмою специ є випадковими людьми з вулиці з сумнівним досвідом під конкретний обсяг робіт на об'єкті. Наприклад, специ з моєї фірми дупля не давали, що таке тіньовий шов. Ніколи такого не робили, ну і так далі. Тобто лише вузькі спеціалісти на окремих етапах. Буде трохи довше, але якісніше. З вузькими спеціалістами все буде складно. Зараз перерахуємо, скільки правильних якісних спеціалістів потрібно задіяти для того, щоб виконати весь ремонт. Загинаємо пальці. Демонтажники, муляри – це ті, хто монтують перегородки з цегли, газоблоку, штукатури, електрики, сантехніки, майстри по гіпсокартону, маляри, плиточник, майстри по кондиціонерам, підлогове покриття типу ламінат-паркет – це теж окремий майстер. А ще потрібні вантажники, які занесуть матеріали та вивезуть сміття. 11 друзів ремонту, і це як мінімум, тому що фарбувати або наклеювати шпалери чи виконувати декоративну штукатурку – це ще можуть бути окремі майстри. І от уявіть, стільки нових контактів у вашому телефоні. Майстри, з якими потрібно поставити чітку задачу, проконтролювати, тому що всі ми люди і припускаємося помилок, а потім прийняти роботу, щоб розрахуватися за неї. Звичайно, якщо у вас є час і бажання, то це можна розглядати як варіант, але не обманюйте себе, що так легше чи якісніше. Як писав класик, на цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил. Кожен наступний етап ремонту буде накопичувати певні нюанси, які потрібно пам'ятати та не забути при виконанні наступних робіт.
Кожен наступний майстер буде вказувати на недоліки роботи, яку робили попередні майстри, за виправлення яких потрібно буде платити гроші або втрачати час. Тому, якщо ви вирішили виконувати ремонт по такій схемі, я вам рекомендую як мінімум замовити у нас інженерний проєкт, а оптимально ще зробити і дизайн-проєкт. З цим пакетом документів ви будете точно знати, що потрібно робити, і зможете донести це до майстрів, так, щоб мінімізувати ті помилки, які будуть при такій схемі організації ремонту. Ось теж цікавий коментар на тему «Краще зробити самому». Я лоджію плюс півхати 50 метрів квадратних, плюс зняття склопакету панорамного та розшив повністю закладений газоблок канал з трубою 100 мм у двох ванних зробив за 1000 гривень. Ціна на пилу 10 мішків та бензин, щоб вивезти і висипати в яму розбитий газоблок. А також витративши на це 4 дні, плюс я зберіг 80 блоків цілими. А це по 50 гривень за штуку. 4 тисячі гривень зверху. Та продав непотрібне вікно з дверима панорамне за 2300. Тобто 5300 гривень в плюсі. Звичайно, тоді ремонт за 30 тисяч доларів вам обійдеться в 100 тисяч, якщо з такими цінами, як майстри загинають. Зараз я ще сам зведу перегородки за 3 тисячі гривень, ціна на клей та пару шпателів з відрами, та 140 блоків куплю за 7 тисяч гривень. І буде 4700 гривень сумарна вартість демонтажних монтажних робіт. І так я взагалі не майстер, працюю за комп'ютером, просто потратив пару днів на YouTube та декілька відео, як це правильно робиться. Оце такий длинний коментар. Це теж варіант, і я не буду вас переконувати у протилежному. Якщо у вас є час та бажання, ви реально можете зекономити гроші. Хоча правильніше буде сказати не економія грошей, а обмін вашого часу на можливість зберегти гроші. Ремонт, зроблений своїми руками, завжди буде найякісніший, найдешевший і найкращий. Тут ніхто про це сперечатися не буде. Єдине, що хотів би додати коментар стосовно виразу з такими цінами, як майстри загинають. Як на мене, це звучить образливо, тому що всі люди в нашій країні та за її межами обмінюють свій час та знання на гроші. Такі умови ринкової економіки. Завжди є покупець, який бажає знизити ціну, і продавець, який цю ціну намагається зависити, загинає. І це нормальні ринкові відносини. На протязі дня кожен з нас буває як тим, хто хоче подешевше щось купити, так і тим, хто хоче трохи загнути ціну на свій товар, послугу чи свої вміння та знання. Бажаю вам гарного ремонту. Пишіть, якщо потрібні будуть поради. Далі дуже сильне зауваження. 35 тисяч проект? Хапуги.
Інколи люди не розуміють, скільки сил, часу та грошей вкладено в розробку нашої роботи, головною складовою якої є інженерний проєкт, і скільки економії він надає замовнику при виконанні ремонту. Тому їм здається, що ми там хапаємо за нього гроші просто так. Інженерний проєкт – це інструмент, який допоможе організувати ремонт, сформувати чіткий бюджет та визначити послідовність та терміни виконання робіт. Тому, на мою думку, це справедлива ціна за такий комплект документів. Ми вже готуємо велике відео по інженерному проєкту, що розповісти вам, з чого він складається та які переваги надає замовнику при виконанні ремонту. Дочекайтеся, буде цікаво. Тепер такий коментар про вторинне житло. Той самий випадок, коли вторинний ринок набагато цікавіший, ніж нова пуста коробка, і без геморою. Максимум стіни пофарбувати, сантехніку замінити, якісь меблі, коротше 10-15 тисяч умовних одиниць до вартості і заїхав. З вторинним житлом теж не все так просто, як здається на перший погляд, тому що якщо стан квартири добрий, то і коштувати воно буде більше, ніж на первинному ринку. Якщо ж стан недобрий, то вартість ремонтних робіт буде більше, ніж в пустій коробці від забудовника. Все буде залежати, що в квартирі вже є і в якому стані, а також від того, що ви хочете в ній оновити та отримати в кінці. Якщо стан квартири добрий і вас все влаштовує, і ви бажаєте просто оновити шпалери чи фарбування, це одна справа. А якщо ви бажаєте щось суттєво змінити, то це вже капітальний ремонт, і тут без демонтажу та заміни інженерних мереж не обійдеться. А далі все, що включає в себе ремонт в пустій коробці від забудовника, плюс ще купа демонтажу і додаткового монтажу. Якщо ви міняєте сантехніку, то з великою вирогідністю ви заміните і плитку в ванні. А якщо вже міняєте плитку, то потрібно замінити і труби, каналізації та водопостачання. Тим паче вторинне житло, як і що там робилося, незрозуміло. От, до речі, ще одна вагома причина зробити інженерний проєкт на ремонт квартири, тому що там вказано, що, де і як робилося. І при продажу це буде гарний бонус як для продавця, так і для покупця. Ось ще один дуже цікавий коментар, який влучає прямо в точку про тему вартості ремонту. Тобто виходить, що вартість ремонту формує кінцеві матеріали чи наповнення, яке збирає дизайнер. А скільки коштує це реалізувати, він не шарить, а будівельники не шарять про вартість, доки не дізнаються про кінцевий матеріал. Наче логічно. І коли ти запитуєш у бригади, скільки у вас коштує ремонт, то це виходить суцільний обман. Тобі кажуть 100 баксів, а це виходить, що ви говорили про штукатурку, а не про ремонт. Так, ось в цьому і криється головна проблема вартості ремонту за квадратний метр. Можна назвати будь-яку ціну, а потім в процесі сказати, що щось не враховано, чи ось ці види робіт не входили у ту ціну за квадратний метр. Наша компанія займається ремонтами квартир вже досить давно, і навіть зараз на питання, скільки коштує ремонт за квадратний метр, Дуже важко щось відповісти, щоб не ввести людину в оману, тому що на вартість впливає дуже багато факторів від вибору фінішного покриття до геометричної форми санвузла, тому що в одному санвузлі немає зовнішніх кутів і мала площа, а в іншому багато кутів, відкосів і площа більша. Отже, значна різниця по грошах. Хтось обирає гіпсокартонну стелю, хтось натяжну, і це теж велика різниця у вартості. І це не торкаючись теми інженерних мереж, де все дуже, дуже індивідуально. І таких комбінацій факторів може бути безліч, і неможливо все порахувати, не склавши от такий пакет документів. Тут я должен був показати проект. Все, що я можу назвати, це статистична ціна згідно аналітики вже зроблених ремонтів, які не мають абсолютно ніякого відношення до конкретно вашої квартири. Є тільки два варіанти, як дізнатися вартість ремонту. Перший – це зробити інженерний проект і спланувати свій бюджет до початку ремонту. Другий – це вже постфактум, після ремонту звести всі чеки, оплати і вивести якусь суму. Але більш за все це буде виглядати таким чином. До ремонту у мене було 40 тисяч доларів, а після залишилось 10 тисяч. Значить, на ремонт витратив 30 тисяч. Перший варіант допомагає планувати, а другий тримає інтригу до останнього, як найкращий голлівудський трилер. Тож підсумуємо сьогоднішню нашу з вами розмову. На вартість ремонту впливає багато факторів, на більшість з яких впливають ваші рішення. Виконуючи ремонт окремими спеціалістами, ви можете зекономити гроші, але втратити свій час і у якості, особливо якщо виконувати ремонт без інженерного проекту. Наша серія відео була створена для того, щоб показати принцип формування та підрахунку кошторису, а не конкретно такого рівня ремонту. Тому що вартість буває як набагато менше, так і суттєво більше. Тому робіть проекти, робіть гарні ремонти, і все буде добре. І запам'ятайте, якщо проблему можна вирішити за гроші, то це не проблема, це витрати.